Вітаю! Ви на курсі по роботі модуля виробництва в системі Odoo. І в цьому відео ми розглянемо, як в Odoo виконувати певні налаштування товару, який ми виготовляємо, компонентів, специфікацій, для того, аби виконати виробництво у найпростіший спосіб в системі Odoo. Отже, для початку в нас має бути встановлений модуль виробництва. Якщо у вас його немає, ви можете знайти його в модулі додатки, ввівши назву виробництво та встановити цей модуль. Далі нам необхідно після встановлення налаштувати товари. Ми заходимо в модуль склад, зайдемо в налаштування. У нас є категорія товару компоненти. На цій категорії товарів ми можемо змінити рахунок оцінки запасів бухгалтерський, якщо необхідно. І в нас на компонентах зараз вже є вісім товарів. Ми можемо зайти через меню товари, товари та дивитися по списку товарів, які в нас тут є. Тобто для того, аби нам виготовити якусь продукцію, нам потрібно в системі також створити та налаштувати компоненти, з яких складається ця готова продукція. Наприклад, ми будемо виготовляти такий товар, як крісло. Це готова продукція, ми до неї зараз ще повернемося. Крісло в нас буде складатися з ніжки, основи для крісла, саморіз по дереву та тканини. Отже, ми створюємо новий компонент, новий товар. Можемо це робити через кнопку «Новий» і налаштовуємо. Товар має бути з типом товару товар, що зберігається обов'язково. Вказуємо назву. Компонент ми тільки купуємо, ми залишаємо позначку на «можна купити». Одиниці вимірювання в нас будуть одиниці, і категорія товару в нас вже створена – це компоненти. Якщо ви хочете все містити в одній категорії товарів, просто товари, ви можете це робити. Якщо хочемо створити нову категорію товарів, налаштування категорії товару і створюємо нову категорію товарів. Так проходимось по всім компонентам. Основа для крісла в нас є, саморіз по дереву, тканина. І давайте перейдемо зараз в налаштування готової продукції, яку ми будемо виготовляти. У нас це крісло. На цьому товарі ми його можемо купувати або виготовляти. Це налаштовується на вкладці «Склад». В маршрутах у нас стоїть маршрут виробництво, але купувати ми його також можемо. Цей товар також тип товару – товар, що зберігається, одиниця вимірювання одиниці, категорія товару – усі товари, що продаються. І в нас на картці цього товару є кнопочка специфікації. Ми можемо створювати специфікацію цього товару, тобто технологічну карту, прямо звідси. А можемо перейти в модуль виробництво, зайти в меню товари, специфікації і створити нову специфікацію тут. Обираємо товар крісло і додаємо компоненти. У нас це буде основа для крісла, тканина, ніжка та саморіз по дереву. Вказуємо, що у нас для виготовлення одного крісла використовується кількість основа для крісла одна штука, тканина, наприклад, це буде два метри, ніжка дерев'яна чотири і скільки саморізів по дереву, наприклад, двадцять шість саморізів. Тип специфікації в нас просто виготовляти цей товар. Про операції ми зараз говорити не будемо, поговоримо про це в окремому відео, тому що це вже більш розширений функціонал на виробництві. Створюємо специфікацію готової продукції для того, щоб виконати виробництво цього товару, щоб у нас компоненти списалися зі складу на виробництво, а з виробництва готова продукція поставилась нам на склад. Отже, ми зберігаємо специфікацію товару крісла. І для того, щоб у нас коректно списувались компоненти на виробництво і з виробництва ставилась готова продукція на склад, ще й з точки зору бухгалтерії, нам потрібно це також правильно налаштувати. Давайте зайдемо в склад, налаштування категорії товару, зайдемо на будь-яку категорію і звідси провалимося в місце знаходження. У нас тут є місце знаходження виробництво, і тут ми проставляємо бухгалтерські рахунки для виробництва. У мене це рахунок двадцять три один, основне виробництво, і для рахунку оцінки запасів надходження, і для рахунку оцінки запасів списання. У вас це може бути якийсь інший рахунок. І давайте повернемося на, наприклад, компоненти. Нагадую, що у нас тут є рахунок оцінки запасів, у мене стоїть двадцять вісім один товари на складі. Такий самий рахунок у мене стоїть для готової продукції. Тобто у нас рахунок двадцять вісім один і рахунок двадцять три один будуть фігурувати в проводках по бухобліку, коли ми будемо виконувати виробництво. І ще один важливий момент. Давайте зайдемо в модулі склад налаштування. У нас тут є типи операцій, виробництво. Саме цей тип операцій буде використовуватись при створенні замовлення на виробництво. Ми дивимося, звідки система буде брати у нас компоненти і куди буде класти готову продукцію. У мене зараз налаштовані два склади. Ви можете переглянути відео в нашому окремому курсі по базовій роботі компанії, де ми детально розказуємо про те, як налаштувати склади, розташування, і в тому числі розглядаємо такий варіант, коли в нас є компоненти, які беруться для виробництва з зовсім іншого складу, складу для компонентів. У мене такий склад називається цех в даному випадку. Відповідно, я його сюди вказала. І ми повинні це враховувати, тому що якщо в нас при запуску виробництва товарів саме на цьому складі не буде, ми не зможемо їх списати, тому що в нас система їх не зарезервує, їх не буде. Відповідно, нам далі потрібно поповнити наші компоненти, тому що в мене зараз вони створені, але в мене їх немає. Ми це робимо через купівлю, перегляньте, будь ласка, це відео, як купувати товари, а можемо зробити через інвентаризацію. Якщо ми робимо інвентаризацію, обов'язково в нас має бути вказана собівартість цієї продукції, але я не буду цього робити, ми купимо товари. У мене середня вартість вказана на оцінці запасів, відповідно, по середній вартості в мене і компоненти, і готова продукція. Я зараз створюю замовлення дуже швидко на купівлю. Все будемо купувати в одного постачальника. Ніжка, тканина, саморіз та основа для крісла. Вказуємо, що в нас купуємо, наприклад, сто ніжок, купуємо сто метрів тканини, купуємо тисячу саморізів та купуємо, наприклад, десять основ для крісел. Ми зараз будемо працювати без податків.
Вказуємо ціну за одиницю. Ця ціна, яку ми вказуємо в купівлі, буде в нас впливати на собівартість готової продукції, тому що компоненти будуть братися по собівартості, яку ми вказуємо зараз в купівлі. Підтверджуємо замовлення, отримуємо товари, але ми там вказали отримання товарів на основний склад. Хочемо змінити це одразу на цех, тому що звідти в нас будуть братися компоненти. Змінюємо це розташування, підтверджуємо, повертаємось на закупівлю, створюємо рахунок від постачальника і потім його оплатимо. Тепер ми можемо виконувати виробництво. Ідемо в модуль виробництво, операції меню, замовлення на виробництво. Зараз у нас нічого немає, тому що у нас фільтр стоїть, які вже виконані. Якщо ми заберемо цей фільтр, побачимо всі наші старі замовлення на виробництво, які вже в статусі виконано. Створюємо новий, обираємо товар, крісло. І в нас по специфікації підтягуються наші компоненти. І одразу ми бачимо, звідки вони тягнуться з цеху. Або це може бути склад, який називається умовно компоненти. Зараз у нас стоїть кількість один, але ми, наприклад, хочемо виготовити два крісла. Вказуємо кількість два, і в нас перераховується кількість компонентів, яка в нас буде споживатися. Про гнучке споживання товарів, компонентів на виробництві ми поговоримо в окремому відео, але це також можна, тобто ми можемо вказувати іншу кількість, яку ми фактично спожили на виробництві. Робоче замовлення зараз не дивимось. Ми можемо запланувати дату виробництва, це може бути на завтра або на будь-який інший день на майбутнє, але ми просто фактично будемо виконувати наше виробництво. Зберігаємо замовлення на виробництво, натискаємо «Підтвердити», і якщо ми все виготовляємо, ми натискаємо «Виготовити все». У нас виробництво виконане, у нас позначено, що всі компоненти в нас спожиті, і ми можемо далі подивитися детальну інформацію по цьому виробництву. Давайте почнемо з вартості. Якщо ми зайдемо на вартість, ми побачимо, скільки по кількості в нас було спожито компонентів і по якій ціні. І загальна сума крісла дві одиниці, загальна сума три тисячі сто двадцять гривень п'ятдесят дві копійки. Тут вже у нас відображаються бухгалтерські проводки, і ми бачимо, що крісло в нас по кредиту двадцять три один з виробництва потрапило на рахунок двадцять вісім один, тому що цей рахунок ми вказували в категорії товарів. Саме ця сума по загальній кількості. Повернемось на крок назад і давайте зайдемо на проводку по компоненту. Тут у нас навпаки з двадцять вісім один по кредиту сума списалася на рахунок двадцять три один по дебету, на виробництво в нас списалася ця сума, ця собівартість цих компонентів. Чому саме ця собівартість? Тому що якщо ми зараз зайдемо, наприклад, на картку товару, наприклад, на саморіз, у нас тут стоїть собівартість, це саме та сума, по якій ми купували ці компоненти.
Повернемось на наше виробництво і тепер зайдемо в переміщення товару і подивимося, що в нас відображається по переміщеннях. У нас відображаються компоненти наші з складу цех на виробництво, на віртуальний location списалися, а з виробництва на склад вже готової продукції додалися готові два крісла. Повернемось на виробництво і давайте зайдемо ще в огляд. Тут у нас детально розписується аналіз собівартості. Зараз у нас враховується тільки собівартість компонентів, але тут ми можемо також переглянути вартість одиниці. Тобто в нас загальна вартість компонентів три тисячі сто двадцять п'ятдесят два, вартість компонентів на одиницю тисяча п'ятсот шістдесят двадцять шість і, відповідно, вартість одиниці готової продукції складає саме цю суму. Пізніше ми також поговоримо, як на собівартість може впливати вартість робочих центрів і вартість роботи наших співробітників. А також ми розглянемо варіант, коли нам необхідно розподіляти додаткові витрати на виробництво. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.